На виробництво потрібні були електроди вольфрамові, але на них ціна висока, десь люди знайшли не дуже дорого. Е, По тисячі гривень за один кілограм. Закупили там триста, чотириста або п'ятсот кілограмів. Ну, великий об'єм. А коли почали пе- працювати їми через час, вони не підходять. На магніт не беруться, іскри не мають. Але віддалі дуже-дуже багато, дивись, коштів за них. Ну, думали, все пропало. Але почали перевіряти, ну, щось цікаве. Приїхала така партія п'ять кілограмів. Треба перевірити, що це. Можливо, щось і варте, але є одно но. Купляли по тисячі гривень за один кілограм. Зараз покажемо. Покажи, Сергій. А це молібден виявився. І такий коштує не тисяча гривень, а тисяча сімсот. Отут вісім з половиною тисяч гривень. Оце. А люди віддали п'ять. Тому я думаю, вони не дуже сильно засмучені, хоча коли купляєш, а воно не працює, дуже-дуже погано. Але це молібден. Його ціна тисяча сімсот гривень за кілограм. Якщо у вас такий є, висилайте.